Як німці ставляться до комп'ютерної діагностики? Е, Та як ставляться вони тут? Ну, в принципі, ну, якщо як договоришся, от, е, вони проти цього, щоб лізли до їх машин, там, якщо це в частника, зараз я за частні лица говорю, щоб до їхньої машини е, конкретно, ну, якщо я приїжджаю, конкретно, щоб я туди сував свої руки, тому що я не маю права вообще, ну, якби делать такі маніпуляції, якісь там комп'ютерні діагностики чи ще щось, тому що чого? Я офіційно не представник сервісу ніякого, в мене нема допуска, в мене нема ніяких корочок, я ніде не учився на це. Тут, допустим, ну, от, е, ну, по суті, я ніхто. Програма в мене ніхто не знає, яка там ліцензія є, ліцензіонна чи ні, ну, то есть такі ситуації. От, на, е, в автохаусах рідко можуть дати свій е, комп'ютер підключити, ну, тобі не дати, а підключити, показати тобі там якісь картинки, щось, в общем, туди-сюди. От, е, частники теж проти. Якщо знайдеш якогось адекватного, там, ну, то, то тоді можна. А, і ще одне, якщо це, е, це я за автомобілі, які старше десь там десять, десь тринадцять років їм, то есть, ну, взагалі, які старше десяти років. Про ма- машини, які свіженькі, це навіть забудься, в автохаусі тобі ніхто не дасть це дивитися. То есть, ну, якщо ти привезеш нормальну людину, яка з сервісу, представник сервісу, то да. Е, мо- ну, можуть да- додати. Е, Прибором можна подивитися, крашена, не крашена, от, це розрішають. А от по діагностиці це, ну, процентів сімдесят е, тут не, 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 не дають, в общем, не всі дають підключитися. То есть така ситуація. Так що, от так от.